Шановні слухачі каналу, закликаємо вас підтримати наш канал через Patreon Леся Перистого. Там ви зможете обрати один з кількох рівнів підтримки, а також придбати паперові книги Леся Перистого. Посилання в описі під цим відео. Важке питання. І все-таки, колего, я пропоную внести свою тезу про роль і шлях людерів до порядку денного. Професори Догільов і Чорнокоцький, члени президії Всеєвропейського конгресу з освоєння спадщини, поверталися після чергової наради в готель. Догільов, як завжди, бурчав під ніс. Це дуже, дуже важливо. Аж раптом завищали гальма і пролунав оглушливий бас. Дивись під ноги, мавпо куца! За склом автобуса виднілася перекошена фізіономія водія, котрий на всі заставки лаявся і пирскав слиною. Але Чорнокоцький одразу пожвавішав. І все-таки я перш за все за вирішення суто практичних питань. Важлива спадщина, а не самі людери, до речі, про мавп. Аж дивно, до чого вони нездарні, навіть у фольклор, як бачите, ввійшли. Вони стояли до людерів набагато ближче, ніж ми, але ми виграли завдяки постійному спілкуванню. Вони сиділи по своїх таборах за ґратами, а ми спілкувалися, хоч вони більше підходять для освоєння спадщини, ніж ми. Людери завзяті егоїсти, вони все робили на свій лад. А мавпи погано розуміють ес ка Есперанто. Шкода, оце й треба було б обговорити більш. Та раптом Чорнокоцький зупинився, глянув через дорогу, промимрив. Але, вибачте, колего, я трохи затримаюся, пізніше договоримо. Та й побіг через дорогу. Гм, ну й молодь. Не хочуть мене розуміти, що б їм не казав. Адже не випадково людери все кинули і пішли в природу по біошляху. От і ми туди ж освоювати. А нащо? Щоб також рано чи пізно усе покинути і піти в природу, щоб також когось цивілізувати.
Та яка там цивілізація? Ось, будь ласка, Чорнокоцький. Пішов без ніяких, нечемно. Що ж, усі вони такі. Дикунами були, дикунами є і зостануться ними. Догільов сумно глянув на вигнуту спину Чорнокоцького, що майнула на даху сусіднього будинку. Кіт березневий, як говорили людери. Ех, молодь, молодь. І Догільов самотньо почимчикував у готель, сумно бурмочучи і помахуючи обрубком хвоста. Чому ж усе таки людери пішли в природу? Шановні слухачі каналу, найбільшою підтримкою для нас будуть ваші вподобайки і коментарі. А головне, не забувайте підписуватися на наш канал. Панікери, заспокойтеся. Колишньому міністрові охорони здоров'я У Р С Р товаришу Романенку О Є присвячується. Вася увімкнув телевізор. Екран спалахнув, зробився строкатим, потім зображення стало більш чітким. На Васю позирала офіційна особа у модерних окулярах. Пихату фізіономію підпирала темно-синя краватка з бездоганно трикутним вузликом. Біла сорочка майже не відрізнялася кольором від стіни студії. Тепер стабілізувався. Нагадую, що період напіврозпаду цезія сто тридцять сім становить двадцять років. Брешеш, тридцять, сказав Вася. Тої ж миті офіційна особа якось розгублено кахикнула, наморщила чоло і повела далі. Перепрошую, тридцять років. З часу вибуху на атомній електростанції рівень радіації від цього ізотопу навіть теоретично мав знизитися у десять разів. Практичне ж зниження рівня значно перевищує прогнози. Крім того, якщо врахувати, що початкова кількість цезія була незначною. Брехло, пробурчав Вася. То на тлі сказаного поведінка деяких осіб, які сіють паніку у тридцятикілометровій зоні, є, відверто кажучи, аморальною. Голос офіційної особи задрижав, губи чомусь засіпалися. Втім, усе це швидко припинилося. Особа упевнено продовжувала.
Дехто залишає зону з явно надуманих приводів. І все це відбувається в той час, коли зону необхідно долати, себто засвоювати. Очі офіційної особи глянули у різні боки. Особа мугикнула. Перепрошую, ми повинні керувати ситуацією в зоні, скажімо так. Для цього я сам особисто перебуваю тут, у зоні, і запевняю вас, що відчуваю себе цілком. Офіційна особа заклякла із роззявленим ротом і таким виразом в очах, немов перед нею з'явився зголоднілий тиранозавр. Секунд за десять незмінно лагідний диктор повідомив з екрану. Шановні телеглядачі, перед вами у прямому ефірі виступав міністр охорони здоров'я Ескулап Дохтуров. На превеликий жаль, з технічних причин подальша трансляція неможлива. А зараз ми покажемо вам короткометражний фільм «Золотава гілка». А у телестудії двоє техніків кинулося до закляклої офіційної особи, розстебнули блискавку на його спині, відкрили невеличку кришечку і витягли пошкоджений блок. «Що там сталося?» – спитав голос із селектора. Схеми знов вийшли з ладу, зі злістю повідомив один з техніків. Проте Вася усього цього не бачив. На екрані крізь золоте листя сяяла яскрава монетка сонця. «Васю, що там таке?» – долинув з кухні голос дружини. Інтерв'ю з Дохтуровим. Агітував не кидати зону. Перервали. «Це не про нас», – твердо сказала дружина. «Ми не збираємося. Так, Васю?» «А вже ж», – підтвердив чоловік. «Тут зовсім непогано. Щоправда, подейкують, нібито цезій значно знижує стійкість мікросхем. Але це не дуже важливо. Головне, масло регулярно видають і без талонів. Так? Звісно, так. Іди їсти», – покликала дружина. Вася попростував на кухню, взяв маслянку, половину її вмісту вичавив до рота, а рештою заходився змащувати шарніри.
Сповідь туриста. Ви не точно сформулювали мету свого перебування на нашій планеті. Будь ласка, застосуйте точніше формулювання, мовила з митної будочки синя каракатиця. Тобто мовила, власне, не вона, а навішаний на будочку іззовні переговірний пристрій. Як спілкувалися між собою ці головоногі, я не розумів зовсім. Хоча, чого тут розуміти? Я пересічний турист. Приїхав сюди розслабитися, розважитися, подивитися на екзотику галактики Р сто тридцять вісім. А вникати у тонкощі тутешнього життя аж надто докладно, прошу уклінно. Найбільше мене влаштовувало те, що черга на польоти до Р сто тридцять вісім була найменшою. Не думаю, що це спричинене занадто малою цікавістю місця, швидше його віддаленістю. Але мені простіше, не треба очікувати цілих два дні. Даруйте, повторюю, будь ласка, якнайточніше сформулюйте мету свого перебування на нашій планеті. Між тим наполягала каракатиця з будочки. Я ж написав «туристичний відпочинок». Це зрозуміло, відповіла каракатиця. Але відпочинок перед чим? Тобто, як це? Здивувався тепер вже я. Відпочивають після тривалої, напруженої роботи. А перед чим це як? Відпочивати можна перед різними подіями, перед новою роботою, перед далекою поїздкою, перед переходом в іншу тілесну форму, якщо така властивість закладена у природі вашого виду. Я не гусінь, яка збирається перетворитися на метелика, зауважив я. Проте тут переговірний пристрій видав таке, чого я вже ну ніяк не очікував. І нарешті відпочивати можна перед смертю. Тож уточніть, будь ласка, мету свого перебування. Як це перед смертю? Мені зробилося лячно. Що ви маєте на увазі? Оте саме відпочинок напередодні смерті, одержання останніх позитивних емоційних вражень, запланованих у вашому житті.
Але хіба можна планувати смерть? Продовжував дивуватися я. А як же без цього? Чи то відповіла, чи то здивувалася каракатиця. То ви що, усе це в себе плануєте? А ви хіба ні? Ясна річ, ні. А ви хіба знаєте, коли помрете? Знаю. І все це плануєте ви? Розумні істоти? А ви загалом що плануєте? Якщо жити без плану, цивілізація зануриться у хаос, досягнення віку статевої зрілості, спарювання, виведення потомства. Ну, так природно так, погодився я, хоча це все відбувається доволі спонтанно, але це ще сяк-так, а от смерть. Уточніть, будь ласка, як відбувається сяк і як саме так? Що, як? Це. Я витріщився на каракатицю, немов пришелепкуватий. Даруйте, будь ласка, раптом сказала вона доволі сухо. Проте я втратила з вами трохи зайвого часу. Мені необхідно відлучитися для спарювання. Надалі з вами працюватиме мій замісник. Митна будочка спорожніла, і за кілька секунд там з'явилася інша каракатиця, яка після ознайомлення з моєю декларацією мовила. Отже, мій колега зупинився на уточненні мети ваших відвідин. Вибачте, я помилився щодо місця прибуття. Я зовсім випадково потрапив на вашу планету, вибачився я. Наступним же рейсом летітиму назад. Випадково? Тобто не заплановано? Здивувалася нова каракатиця. Хіба так можна? Ну, знаєте. Знаю, даруйте. Вибачився я, підхопив свої туристичні манатки і попрямував до космопорту. Ні, краще почекати у черзі пару днів, ніж іще раз пхнутися в ідіотичну галактику Р сто тридцять вісім. Чорт її забирай з усіма цими вилупками.